Привітики, мої дорогесенькі! Сьогодні ми з вами дивимося такий онлайн-розклад, який має назву «Що про вас думає загаданий мужчина?». Отож, отож, мої хороші, є пропозиція зараз подумати про свого красавчика. Можете в коментарях написати його ім'я. І зараз будемо дивитися. Обирайте свою позицію, три позиції у нас сьогодні. Будемо зараз бачити істину. Що про вас думає загаданий вами мужчина? І так, перша, друга, третя позиції. Ставте на паузу, кому потрібно більше часу. А я наголошую, цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону я вказую завжди в описанні під даним відео. Ну що, давайте будемо дивитися. Позиція номер один. Ой, Боже, ви в нього постійно в думках, але хочу сказати, що, е, знаєте, тут така карта, важко в думках, і це якось боляче. Це приносить йому а, певний біль. Така карта, знаєте, не, не дуже там, да, така весела. Це приносить йому біль. Чому так боляче? Що таке? Йой, ви теж про нього думаєте, але тут теж, знаєте, як іде, ви вже очищаєтесь від цих стосунків. Мені показують тут карму, ребят. Тут були дуже складні стосунки. І а, чому складні? Тому що разом ви так і, как би, немає. Немає вас разом, я скажу одне. Ви не поєдналися, і навіть більше того, а, тут були якісь магічні втручання сто відсотків. Але з думок, що в нього ви не виходите, так само і він думає про вас, так само і ви думаєте про нього. Добре, а що ж ти думаєш? Ну, дивіться, думає про те, що ви йому Богом дані. Думає про те, що це карма, він знає прекрасно це, він знає, що тут старші аркани виходять і кажуть, що ну, вона звізда, вона далеко, вона чиста, вона глибока, вона а, завжди досягає того, чого хоче, вона шикарна. Тобто тут компліментарне таке бачення, але з нею чому я відчуваю, а, я відчуваю її як рідну, але також я відчуваю виснаження кожного разу, коли думаю про неї, кожного разу, коли а, згадую, що між нами там було. Да? І він каже, я виснажуюсь, я виснажуюсь, і, в принципі, тут Чувствую себе інвалідом без неї, чувствую себе, себе інвалідом з нею. Ну, тобто, якісь от такі от моменти. Тому що тут пропрацювання, він не хотів працювати і каже, е, знає він прекрасно про те, що уроки свої він не проходив, лінтяй. Він хотів, щоб все, знаєте, тако в ручки йому пливло і все. Ну, тобто нічого він робити не буде, зато буде отримувати все прекрасне вас. <laughs> Ну, такий він трошечки у нас егоїст лінтяйний. Ще, як він вас бачить, що він про вас думає. А ви пішли далі. Ви по справедливості своїй пішли далі. А, і, і це було справедливо, що ви пішли далі і перестали його чекати. А він знає, що ви його доля. Він чітко знає, що ви його доля, і він знає, що настане той період часу, коли він буде стукати до вас в двері. І він знає, що ви відкриєте йому ці двері, тому що йому не вистачає вашої енергії, йому не вистачає сонця, тепла. Але ще найбільше, що я хочу сказати, це відбувається трансформація зараз цього мужчини, і він захоче прийти до вас, захоче все ж таки прояснити певну ситуацію і захоче розпочати спочатку. В нього є певний ключ від вас. Давайте зараз глянемо, від ваших дверей, чи від чого в нього там ключ є. А, любов, він вас любить. Він прийде, впаде на коліна і скаже все, скаже чисту правду. Поки він блукав по а, різним а, ізвілінам свого мозку, по-другому не скажу, ну, чогось мені так іде, а, він зрозумів, що... І він прийшов, да, він прийшов до розуміння того, що він вас любить. У нього тут іскренні до вас почуття. Отак от. Тобто, що ти думаєш, дайте старший аркан, якщо він тут любить істину. Він ще пізнає до кінця, він ще пізнає свої почуття, слідкує за вами в інтернеті і чітко знає, що якщо ви дозволите йому повернутися у ваше життя, у вас буде з ним сім'я. Він це чітко знає. Він сказав собі, що да, так і буде. А чи стоїть вам його приймати чи ні, ну, це вже інший розклад. Да, бачите, навіть карта закрилася. Тому ось така у нас перша позиція. Одинички. То така от позиція в нас для першої. Перша була, перший мужчина. А, і так, позиція номер два. Всім привітики, будемо дивитися. О, королева Пентаклі, зразу цінність, зразу шикарна, зразу, а, зразу компліменти йдуть в те, ви чітко знаєте, чого хочете, ви добуваєте, чого хочете, у вас ресурси, у вас, а, хочеться сказати, всі хочуть бути поруч з вами. Ну, це ж його думки, так? Всі хочуть бути поруч з вами, всі хочуть наповнитися вашою ізобільною енергією, тому що ви тут просто а, міс ізобільність, достаток.
І це правда, що ви достаток, бо він це відчуває. Він знає, чого, що, що ви чітко знаєте, чого ви хочете, ви цього добиваєтеся. А, можливо, тут є бізнес. Тут для вас немає ніякої проблеми створити щось отак просто створити. А наступне, що він тут хоче ще сказати про вас, що він думає, це те, що ви займаєтесь собою, ви красуня, ви вкладаєтесь в себе, ви прокачана власна самоцінність. Дивіться, така сама, як в першій позиції карта, він теж про вас дуже думає. Дуже йому важко про вас думати. А, тому що він знає, що він мусить прийти до вас і щось вам подарувати, віддати. Зараз на такому, на такій стадії, знаєте, а, знаходиться він, що а, шукає, а, підглядає десь, дізнається про вас максимально багато, так як може дізнатися, для того, щоб... <laughs> Да, він тут залежний від вас. А, залежний, хоче маніпулювати, хоче якимись такими хитрими шляхами до вас прийти, щоб ви подумали, що типу, ну так сталося, так, типу, невзначай, нечаянно так произошло все в вашому, вашому житті. Ну, от щось мені показує, що він думає, стратегію продумує таку маніпулятивну, як то до вас підібратися. Чому маніпулятивно? Тому що він ще поки що не знає підходу, він ще поки що не знає ключа. Якщо по першій позиції вже є ключ, то тут е, чоловік ще тільки шукає ключ до вас, але тут шукає ключ. А, дивіться, що тут він ще каже. А, я награвся, каже, я вже награвся, у мене було достатньо, у мене було достатньо жінок, достатньо я набігався і достатньо я напився, наївся, не знаю. Перенаситився вже тим всім, я готовий йти в серйозні стосунки. Каже, я готовий вже починати щось серйозне. Да, готовий йти довбати стіну, яка між вами. Прикольний сьогодні розклад у нас виходить насправді. Це те, що вони думають, розумієте? Це те, що вони в голові. Це їхні думки. Взагалі дуже класно. Якби ще так по діях було. Ну, подивимося потім ще якось дії їхні. Що він тут ще думає про вас? Ну, тут любов теж любить. Тут однозначно любить. Мужчина любить і готовий віддати свою любов для вас. До речі, тут ще по другій позиції ви приходите один одному в снах. Однозначно.
Ще, як він вас бачить, що він про вас думає? Що він про вас думає? Мужчина буде їхати до вас, тому що тут показано дорогу. Дорогу до рідної душі. Дорогу до рідної душі. Як тільки, каже, пізнаю ключ, як тільки пізнаю ключ, так одразу до тебе прийду. Що таке за ключ? Е, зроблю наступний розклад, і ми подивимося, що це за такий ключ, який вони шукають до вашого серця чи взагалі до вашого, до вашого життя. Тому що дуже навіть цікаво мені, що це за такі ключі вони там шукають. Да? Думаю, що кожному із нас буде цікаво подивитися. Зробимо такий розклад наступний. Ще є що сказати? Да, тут мужчина вас використав, тут мужчина е, з вас трошки поіздівався. Тут мужчина достатньо такий холодний, жорсткий, тут емоційні качелі були. А, але таким чином, дивіться, ну бачите, що тут каже? А, я не можу його звинувачувати, у нього така місія була. А, в нього була місія пройти, запустити карму, запустити кармічні стосунки, запустити процес виходу вашого виходу із зони комфорту. Тут точка. Він змушений був це зробити. От така от ситуація. Да, все, карта закривається. Така в нас друга позиція. От. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, що ви відчуваєте. Резонує, не резонує. І третя позиція — привітики. Що він там думає про вас? А, що він думає? Що ви стали легкою. У вас, неймовірно, ви така жіночна, ви така ніжна, ви, е, знаєте, ніби чим більше у вас легкості, тим більше він починає про вас думати. Ну от, е, ну от, отак от мені показує. Всі там горбатяться, да, а у вас все легко, ви ніби пливете по життю або літаєте навіть. У вас ніби крила розпустилась, імператриця. Старший аркан імператриця, да, тут чітко видно, що ви прокачали себе, свою самоцінність, любов до себе, самооцінку. Тут е, жінка по третій позиції красотка. Можливо, ви одружена, можливо, у вас є сім'я, в когось і таке може бути, але ви для нього найпрекрасніша. А, можливо, ви мама, ви найпрекрасніша мама. Це дуже компліментарна карта випала на вас. Якщо ви не мама і не дружина, значить він бажає бути з вами, щоб ви стали його дружиною і мамою його дітей, ваших дітей.
А він знає, що... Слухайте. Боже, ну що це за карти такі цікаві? Ребят, ну слухайте. Він йде до вас на допомогу, ваша душа а, кличе його. А, що би ви там не казали, що би там вас не було, п'ять п'ять, я кличу на допомогу, я йду. А, пробивати стіни, щоб тебе врятувати. Врятувати яким чином? Врятувати яким чином? Запустити новий процес, одружитися і створити сім'ю, і визнати любов, визнати тебе своєю. Тут кохання. Я тебе люблю. Висказати свої почуття. Ну, дівчат, ну я ж не придумую, от карти, ви бачите їх. <clears throat> Шикарно, просто шикарно. Ще що він думає про вас? Що зараз двоє із вас... А, ні. Він каже, що тільки е, ви разом двоє можете зцілитися. Тільки ви разом можете зцілити один одного. І він готовий йти до вас. Єдине, що він просить, відкрий мені двері, бо двері закриті. Таке враження, ніби ви зараз наодинці зцілювалися, но останнім етапом, якби останнім етапом, коли ви не разом, та, а, важливо зцілитися. Як таке? Це думки, це думки. Він наблюдає за вами, а ви ніби наблюдаєте за ним. Ну, він, він шукає приводу до вас прийти. Знову ж таки, дорога відкрита, а він не може ніяк до вас прийти. Чому? У вас багато страхів, ви зараз трансформуєте свої страхи. У вас по третій позиції йде трансформація, власне, своїх страхів на теперішній час, тому ви це маєте також прекрасно відчувати. І, в принципі, це нормально. Він вижидає, допоки ви завершите свою трансформацію і прийде до вас. Двері відкриються, дорога відкриється, і буде тут любов. Так що от така от у нас ситуація. Дивіться, і закривається карта, прям хотіла запитати. Карта закривається, все тут у нас, <laughs> дивіться. Розклад, типу, завершений, отлично. Обожаю, я прям натхненна. А, ідіть в інтуїцію, слухайте себе, дівчата, і все буде як найкращим чином для вас. Ось так. Я вас всіх люблю, обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Всім па-па!